Всім привіт! Сьогодні ми подивимося, як додати шаблони графіки в Premiere Pro. Буває таке, що ви завантажуєте графіку, наприклад, з Element Envato, і там якісь незрозумілі файли, які ви не знаєте, куди додати. Зараз ми це все розберемо. Дивіться, в Premiere Pro є така вкладка вікно Essential Graphics. Ми з нею вже знайомі, тому що коли ми працювали з титрами, ми їх тут редагували. Ось в цій вкладці Edit. Давайте подивимось, зробимо титр. І дивіться, ось у нас, обираючи, ось у нас є тут налаштування нашого титру. Ось. Так, приберемо. І тут же є вкладка Браузер. У браузері ми можемо подивитися на шаблони графіки, які є вже по дефолту в Прем'єрі. І як же нам додати ще нашу графіку, щоб тут вона відображалася? Дивіться, ось тут є три рисочки. Натискаємо на них. Натискаємо Manage і натискаємо Add. Обираємо папку, в якій в нас знаходяться наші файли, які ми завантажили. Саме папку, не файли, тому що файли ви не побачите. Натискаєте на свою папку і натискаєте вибір папки. Ось у нас все додалося. Далі натискаємо ОК і дивимось. Скролимо донизу. І ось моя графіка, яку я додав. Дивіться, я притаскую на таймлайн, зменшу. Так. І ось моя графіка. Тут в вкладці Edit ми можемо редагувати, написати наш текст, змінити шрифт і змінити size. І так по кожному тексту. Ось так легко додавати шаблони графіки в Premiere Pro. Також є плагіни, які встановлюються в Premiere Pro. Ви завантажуєте їх з інтернету, натискаєте на них, починається завантаження, ви натискаєте далі, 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 обираєте версію Premiere, далі і все. І тобто ви встановили, головне, щоб Premiere Pro був вимкнутий. Коли він вимкнутий, все встановиться. Ось, наприклад, буде невеличка бонусна інформація. Наші плагіни з'являються в Windows і Extension. І ось, наприклад, у мене є Premiere Composer. Premiere Composer — це від Mr. Horse, безкоштовний у мене.
Ви можете з офіційного сайту скачати, і буде невеличкий набор анімації, яку ви можете використовувати в своїх проєктах. Ось, наприклад, анімація тексту. Ось, є переходи, є для соціальних мереж. Тут Instagram, Facebook, YouTube, Twitch. Ось. Є шейпи, шейпова анімація. І також є деякі саунди, які можна використовувати. На цьому все. Сподіваюсь, інформація була вам корисною. І до нових зустрічей!